Вітаю! Ви на каналі Smart-Avto, авто з аукціонів Європи. І сьогодні у нас у відео авто на продаж. Черговий Citroen C4 Picasso, машинка 16-го року, рестайлінг в синьому такому красивому кольорі на автоматі AISIN з двигуном 1.6 дизель. Пробіг машини 179 тисяч на даний момент. Машина купувалася з пробігом 169 тисяч на аукціоні. Це ви можете побачити у нас в Instagram. Ми закидали пост з попереднім продажем. На машинці ми від'їздили 10 тисяч, зробили повністю обслуговування машини, про це я розкажу далі. Машина на ходу, повністю сів і поїхав. Тож, зустрічайте.
День сменяет ночь, так длится много лет. На вопрос простой им не найти ответ. Спорят день и ночь, но мы сумеем им помочь. Кто из них сильней, мне нужно это знать. Как мне дальше быть, упасть или летать? Миллионы лет сегодня ждут от нас ответ. Наступает ночь, зовет и манит чувства новые тая. Только лишь поверь, что ночь сильнее дня. Наступает ночь и обещает все исполнить для меня. Знаю я теперь, что ночь сильнее дня.
Отож, Citroen C4 Picasso. Пройдемося по комплектації. Попереду в нас денні ходові вогні, такі виконані в діодному вигляді. Фари ближні, дальні, противотуманні фари ось тут внизу. Чим відрізняється рестайлінг від попередньої моделі? По суті, він відрізняється передком. Ось бачите, він видозмінений, тут додавлені такі лопухи, грубо кажучи, розширена радіаторна решітка знизу, зверху. Ну і попереду це всі зміни, що відбулися. Далі, також у нас в машинки є електроскладання дзеркал, є датчик дощу, датчик вімкнення фар. Машина у нас на нових шинах. Шини були куплені мною 2021 року, пробіг на них 10 тисяч. Стандартні 16 диски для Citroën Picasso. Позаду стоять шини з залишком 6 з 8 мм.
Тож перейдемо далі. Позаду автомобіль відрізняється рестайлінг від попередньої моделі фарами, а також змінили значок. Ось він з таким, бачите, чорному виконанні і срібною обводкою. Позаду у нас противотуманні фари, є третій стоп-сигнал, є парктроніки. Ну і так, по суті, більше нічого такого. Що ж, перейдемо в багажник, подивимося, що там. Ось так у нас виглядає великий об'ємний багажник, досить таки місткий. Є така полочка, яку можна відщолкнути, якщо потрібно. Або ж її витягнути і зняти, коли потрібно щось положити. Далі фальш-підлога. Під фальш-підлогою в нас докатка, всі потрібні ключі для заміни, домкрат. Ось цей ключ я положив сюди, тому що оригінальний ключ досить таки тонкий і ним можна просто не відкрутити колесо. Є лампочки від Citroen. Також в машини у нас є AdBlue, ось тут заливається. AdBlue у нас залите, обслужена машина. Також великим плюсом в машинки є фаркоп. Ось він в такому чехлі знаходиться з ключом. Як ви бачите, він трошки поржавів. Це означає, що його майже не використовували. Ось чуть-чуть видно, тільки краску на ньому зняли. Я також його не використовував. Якщо в власника майбутнього машини з'явиться потрібність в причепі, то він з легкістю може його вчепити і скористатися ним. Є підсвітка у нас ось тут. Є таке відділення, відсік, щоб щось поставити. В загальному такий вигляд. Ось тут місце для фаркопа, є розетка. Тобто зручно вчепили, поїхали, привезли щось прицепом, зняли, положили в багажник і все. Так, відкриємо капот. Розкажу детальніше, що по машині робилося, які були зроблені заміни, обслуження. Ну, 1.6 HDI, 120 коней, 88 кВт. В попередній моделі йде 115 коней. Aisin коробка японська, дуже надійна. Ми вже не раз розказували про неї і про цей мотор, тобто тут все як то кажуть, класно. По машині, що було зроблено? Був замінений комплект ГРМ на 172 тисячах, була замінена помпа, а також був замінений привідний ремінь, який йде на генератор. Також даної машини є ще і Оліс, крім AdBlue. Він був теж залитий повний бачок, там входить 1,5 літра мочовини. Це все було комп'ютерно оновлено. Тобто машина повністю обслужена. Що ж, так, тут все супер. Ніяких підтікань мастила чи іншого якихось нюансів по машинці не знайдено за 10 тисяч. Покажу вам, в якому стані знаходиться салон. Відкриваємо водійські двері. Ось в такому стані сидіння. Не потерті, збережені. Пасажирське, підлокітники. Машина без хімчистки. Тобто, як вона є. Ось в такому стані руль. Як на пробіг 179 тисяч, це дуже хороший стан. Дверна карта. Так, перейдемо далі.
Снова от меня ветер злых перемен тебя уносит, не оставив мне даже тени взамен. И он не спросит, может быть, хочу улететь я с тобой.
Так, ми в салоні Citroen C4 Picasso. Як ви бачите, перед нами коробка автомат, запуск кнопкою. Зараз ми запустимо. Ось так включається зажигання. Нажимаємо тормоз, запускаємо. Машинка запустилася. У нас на екрані виведено управління кліматом, двохзонний клімат, кондиціонер, авторежим, ну і температура. Також тут ми вибираємо, куди має повітря дути. Включаємо кондиціонер. Далі навігація, медіа, радіо, флешка, підключення телефону по Bluetooth, через Apple CarPlay також програється музика. Управління контактами. Тут телефон, коли після підключення по Bluetooth, <clears throat> автоматично з'єднується кожен раз з машиною. І всі дзвінки, коли до вас хтось дзвонить, зразу відображаються ось тут. Далі Apple CarPlay, Android Auto. При підключенні телефону з допомогою USB шнурка екран телефона відображається на ось цьому екрані.
Далі управління налаштуваннями автомобіля, датчик паркування, старт-стоп, включається, відключається, противобуксувальна система, датчик тиску в шинах, налаштування швидкості, параметри автомобіля. Ну, тут кожен підбирає під себе свої параметри. Підігрів заднього скла, а також бокових дзеркал, обдув переднього скла максимальний. Аварійка. Внизу в нас автоматичний ручник. Він автоматично включається при заглушенні автомобіля, а також коли вирушаєте, він автоматично знімається. Далі блокування салону. Ось тут у нас відбувається управління музикою, звуком. Можна виключити звук. Внизу у нас комірка ось така. Тут у нас USB вхід, AUX вхід, є роз'єм для 12 вольт, підсвітка. І можна щось положити. Наприклад, у нас тут техпаспорт лежить. Закриваємо. Внизу в нас підстаканники два, далі ще одна комірка, яку зручно телефон ось так ложити, і він тут не болтихається. Далі у нас ще один бокс. Досить такий великий, об'ємний. Тут як жіноча сумочка така велика, можна наскладати всього цілу купу. Далі в нас є також масаж сидіння водійського. Ось тут він включається. Добавляємо, віднімаємо. Включаємо тільки бокові опори. Досить зручно на далекі поїздки, дуже класна опція. Далі на рулі в нас управління круїзом. Вверх обмежуємо швидкість, наставляємо, включаємо. Вниз ролик вибираємо, включаємо круїз. Справа управління медіа, відповідання на телефонні дзвінки. За рулем у нас, як ви бачите, є підрульові перемикачі, плюс-мінус, тобто при переведенні коробки в механічне положення можна переключати передачі з допомогою них. Ну, це зручно, наприклад, зимою особливо. На цій машині, звісно, не поганяєш, ну, тому примінення даної опції це, по суті, зима. Далі в нас тут управління датчиком дощу, ось так вниз, автоматичний склоочисник увімкнений, ще раз вниз, вимкнений. Зліва в нас управління фарами, ввімкнений автоматичний режим, це габарити або денні ходові вогні, це ближнє світло. Включаємо автоматично. Також вверх включається ось так передні противотуманки, ще раз вверх задні. І аналогічно вони виключаються. Раз, раз.
Далі також у нас тут присутнє регулювання фар. Є слот ось такий, по суті. Тут все збережено, салончик гарний, красивий. Зверху в нас сонцезахисні шторки, які ось так ще відсуваються і складаються. Тобто як напівпанорамне лобове скло. Досить зручно, особливо в Києві на світлофорах, коли їздиш і під'їжджаєш під сам світлофор. Буває не видно, а в цій машині відсуваєш і все видно. 4 склопідйомники, регулювання електродзеркал, складання дзеркал, блокування задніх дзеркал. Ось такий вигляд. Ось такий вигляд в салоні. Що ж, перейдемо тоді на задній ряд сидінь. Тут у нас досить таки багато місця. Ось така дверна карта. Виглядає, є два бокси для своїх речей, електросклопідйомник. Позаду у нас є такі зручні столики для далеких поїздок. Тут ваші діти можуть поставити свої напої, чи книжки, можливо, планшети, чи ноутбуки. Є ще одна, є ось така резинка, куди можна якісь журнали, книжки положити. Посадка тут висока, як ви бачите, порівняно з іншими автомобілями, так як це мінівен рахується. Також у нас є багато настройок сидіння для заднього ряду. Про це я розказував в попередньому відео, показував там. Ми можемо їх піднімати ось в таке положення. Тоді ззаді багажнику більше місця, відповідно спинка стоїть більш рівніше. Не так зручно їхати, але якщо потрібно ззаді більше місця, також вона відкидається назад. Є 4 підголовники високих. Ось такий вигляд позаду. Досить зручно, комфортно. Коліна не впираються в переднє сидіння. Можна, кажу, ноги просунути вниз, сховати. І, наприклад, трьом людям тут буде не тісно їхати на далеку віддаль. Також у нас є ще, ось тут ви можете побачити регулювання для повітрообдувачів для заднього ряду. Ми можемо направляти їх і регулювати швидкість потоку повітря. Ось на цьому все. Ну що ж, пройдемося ще товщиноміром, для того, щоб ви були впевнені, що даний автомобіль не має окрасів. 117, 145, 139, 114, 99, 120, 127, 115, 130, 112, 117, 101, 105, 109, 98. Далі капот 93, 87, 84, 93, 113, 112, 116, 118, 107, 123, 113, 116, 128, 111, 110, 134, 120, 93. Кришка заднього багажника в нас пластмасова, вона не б'ється. По криші у нас все в нормі, також 128, 121, 120, 124. Всі вікна у нас 16-го року, нічого не було замінено. Також зараз вам покажу петлі, нічого ніде не знімалося, ніякий елемент не демонтувався. Ось так виглядають петлі багажника, як ви бачите, вони не знімалися. Також тут видно. Тут у нас все в нормі. Перейдемо до дверей. Ось так виглядає. Все в оригінальному. Так, відкриємо ще капот, покажу, що під капотом, що крила. Ось болти капота. Ось тут болти крил. Як ви бачите, нічого ніде не знімалося, не крутилося.
І ось ще капот. Тож машина повністю у рідному окрасі. Ну, пускай. Тож машина повністю у рідному окрасі. Збережена, красива, дуже гарно переливається. Тому приїжджайте. Отож, ви побачили наш огляд на цей автомобіль, ми показали всі його плюси. Мінусів даної машини, на мою думку, немає. Тобто в неї і агрегат потрібний, і дизельний, коробка автомат японська хороша, яка не ламається, потрібно масло міняти і більше нічого. Вона містка машина, підходить ідеально для сім'ї, ззаді зручно всім, вашим дітям буде, і батькам, якщо десь кудись їхати. Великий багажник, куди можна положити все, що потрібно. Також є фаркоп для прицепа і для дачі. Машина ідеальна, в красивому металічному синьому кольорі. Велика зручна обзорність ось тут зроблена. По суті, машина обслужена, нічого не потрібно робити, сів і поїхав. Тож телефонуйте, приїжджайте на огляд, і ви впевнитеся в тому, що машина варта своїх грошей і вона підходить для вас. Прокатаєтеся, поїздимо, розкажу все. Тож телефонуйте. Дякую за перегляд даного відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. До зустрічі!
It's not a game, it's a rage thing.